Вітаю! Розв'яжемо самостійну роботу номер три. Якщо це курс математики, то це вже буде п'ята самостійна робота. Тема множення та ділення дробів, піднесення дробу до степеня. Розглянемо сьогодні варіант один. Треба, у завданні один треба обрати правильно запропонованих відповідей. Нам треба п'ять поділене на а у квадраті. Щоб розділити дріб на дріб, нам треба що зробити? Треба перший дріб записати без змін, п'ять а у квадраті, три, а ділення замінити на множення, і другий дріб перевернути, або, як кажуть, треба записати дріб обернений до дільника, а поділене на десять. Тепер ми можемо п'ять і десять скоротити. Тут буде два, тут буде один. А у квадраті і а тут у нас одиниця, тут залишається а. Отже, збираємо те, що у нас залишається один поділене на два а. Шукаємо відповідь. один поділене на два а – це буква Г. Перше завдання – буква Г. Переходимо до другого завдання. Треба перетворити на дріб вираз. Щоб помножити цілий, цілий вираз на дріб, нам треба цілий вираз помножити на чисельник другого дробу. дванадцять а помножити на m і поділити на шість а у квадраті. А тепер подивіться, ми шість і дванадцять можемо скоротити на шість. Буде два, тут буде а залишається. Отже, відповідь буде m поділене на а. Тепер дивимось другий приклад. Треба возвести до квадрату і чисельник, і знаменник окремо. І зразу звертаємо увагу, цей вираз дріб з, від, з мінусом. Але якщо ми возводимо від'ємне число до квадрата, у нас буде плюс. Давайте плюс поставимо. Тепер окремо возводимо три у квадраті, це буде дев'ять. А у п'ятому степені треба возвести до квадрату, буде а у десятому степені. Поділене, знаменник сім у квадраті – це сорок дев'ять, b. Тепер тут складніше. У цьому виразі нам треба що зробити? Треба перший дріб ділене записати без змін, а додати b, це мінус п'ять у знаменнику, треба помножити. Тепер подивіться, у другому дробі, у знаменнику, який піде зараз у чисельник, треба це винести за дужки. Виносимо це за дужки. І у нас утвориться це мінус п'ять. А у, знам... у чисельнику дільника він піде зараз у знаменник квадрат першого числа плюс подвойний добуток перше число на друге число плюс квадрат другого числа – це формула скороченого множення. Це а плюс b і все це у квадраті. А плюс Б. Ну, давайте у квадраті я розпишу це окремо А плюс Б, тому що тут квадрат Виразу. Тепер ми можемо скоротити а мінус b одиниця і а мінус b одиниця залишається. І с мінус п'ять також можемо скоротити. І тоді залишається у чисельнику с, у знаменнику а додати b, а плюс b. Друге завдання розв'язано. Переходимо до виконання третього завдання. Треба виконати ділення. Уважно дивимося на чисельник першого дробу. двадцять сім плюс а у третьому. двадцять сім ми можемо підписати як це три у третьому степені. Тоді давайте ось тут я розпишу три у третьому плюс а у кубі, це куб, сума кубів двох виразів. Тоді ми можемо розписати за формулою скороченого множення три додати а в маленьких дужках, а у великих дужках неповний квадрат різниці цих виразів. три у квадраті це буде дев'ять, мінус три помножити на а це буде три а, і додати квадрат другого числа, квадрат а. Але ж подивіться, у нас ось тут у прикладі, у чисельнику другого дробу а спочатку в квадраті, ми можемо а і дев'ять поміняти місцями і запишемо ось так. три плюс а, а можна а додати три, а тут буде записано ось такий запис. А у квадраті на перше місце поставимо, мінус три а і додати квадрат тройки, це дев'ятка. Все, тепер ми можемо. І тепер давайте ще попрацюємо з вісімдесят один мінус а у четвертому. вісімдесят один – це дев'ять у квадраті. І так, вісімдесят один мінус а у четвертому ми можемо розписати як дев'ять у квадраті мінус а у квадраті і ще раз у квадраті. Це так ми розпишемо четверту степінь а. Тоді це формула скороченого множення. А відняти b, а додати b. Це буде дев'ять мінус а у квадраті, це формула знову скороченого множення, і дев'ять додати а у квадраті. дев'ять додати а у квадраті ми не можемо розписати, а ось ці дужки можемо розписати за формулою скороченого множення, тому що дев'ятка – це три у квадраті. Отже, у нас буде три мінус а, три додати а, і другий, там, де дев'ятка, дев'ять додати а у квадраті, ми так і залишимо. А можна записати вмісто цього запису. Давайте перепишемо а у квадраті додати дев'ять, тому що у нас зустрічається цей вираз, буде а у квадраті, ось це я поміняла ось тут, отут місця, дев'ятку і а у квадраті, додати дев'ять. Переходимо тепер до розв'язування прикладу, який дан в умові. Отже, ставимо дорівнює, і ось тепер, бачите, оцей чисельник розписуємо ось так, як ми тільки що з вами розписали. Переходимо на наступний рядочок, тому що тут багато місця треба, щоб було. І так, три додати а чисельнику, три додати а, або а додати три суми ми можемо міняти місцями. І неповний квадрат різниці. А квадрат мінус три а додати дев'ять. Я розписую оце, що ми з вами, ось цей вираз. Закриваємо дужки. Це у нас перший дріб розписуємо. Тепер вісімдесят один мінус а у четвертому степені ми з вами розписали, ось на три дужки розписали це. три відняти а, три відняти а, а в цих дужках давайте напишемо ось тут а додати три. Поміняємо доданки місцями. Доданки ми місцями можемо міняти. три додати а і записуємо далі а у квадраті додати дев'ять. Це не формула, це ну, можемо розкласти. Тепер треба уважно помножити. Дію ділення ми заміняємо на множення і записуємо знаменник другого дробу піде у нас у чисельник, а квадрат додати дев'ять, а неповний квадрат е, різниці двох виразів ми запишемо а квадрат мінус три а додати дев'ять, це в знаменник піде. Тепер дивимось, у нас є неповний квадрат різниці, скорочується, а додати дев'ять теж скорочується. Тепер у нас є три додати а, ще одна сума чисел, теж у нас по одиниці. Давайте подивимось, в чисельнику у нас залишається тільки одиниця, а у знаменнику три мінус а. Ми з вами виконали ділення, розділили раціональний дріб, один раціональний дріб на інший і отримали ось такий простий дріб. Переходимо до виконання четвертого завдання. Четверте завдання – це високий рівень. Нам треба буде обчислити значення виразу, якщо х дається значення і а дається теж значення. Що ж, давайте, щоб я не записувала оцю умову, я поставлю ось так дорівнює, перенесу це дорівнює сюди, і давайте уважно подивимось. Зараз групуємо оці доданки і винесемо спільний множник за дужки. Х у квадрат додати ах, ми можемо ось тут х винести за дужки. Що ж, виносимо х за дужки, ми винесли, залишається х додати а. Тепер виносимо мінус п'ять за дужки. Мінус п'ять виносимо, і у нас залишається х плюс а. Тепер зі знаменником працюємо. Теж ось так групуємо ці числа. Х виносимо за дужки, в дужках залишається х, до, х додати а. Х додати а є. Далі плюс і виносимо п'ять за дужки. Буде х додати а. Як ви бачите, х додати а, оці дужки ми можемо теж їх згрупувати, винести за дужки і тоді... Так, тепер треба помножити. Помножити поки що і переписуємо. У чисельнику другого дробу можна трійку винести за дужки. Виносимо три за дужки, тоді залишається х плюс п'ять. У знаменнику можна шість винести за дужки. шість виносимо за дужки, тоді залишається х мінус п'ять дорівнює. Тепер працюємо з першим дробом. У першому дробі х додати а виносимо за дужки. Х додати а винести за дужки, залишається х мінус п'ять. Це перший дріб. Потім помножити на три, на чисельник другого дробу, х плюс п'ять. Працюємо з знаменником. Х додати а спільні дужки, х додати а виносимо за дужки, і тепер виходить х додати п'ять. Х плюс п'ять. Це ми з першим дробом попрацювали. Тепер просто переписуємо знаменник другого дробу. Помножити на шість х мінус п'ять. А тепер шукаємо спільні дужки. Х мінус п'ять і х додати п'ять. Скорочуємо тут одиниця і тут одиниця. Х додати п'ять – один і тут один. Х додати а і тут х додати а. І залишається три поділене на шість. три поділене на шість або три шостих. А якщо ми скоротимо ще на три, ми тут отримаємо одна друга. Або відповідь ми можемо поставити, що це буде відповідь. одна друга – це нуль цілих п'ять десятих. Як бачите, значення а і значення х нам зовсім не згодилися. Ми просто обчислили значення, все скоротилось, змінні всі скоротились і залишилось тільки числа. Ми отримали відповідь нуль цілих п'ять десятих. Відповідь в самостійній роботі пропишіть слово це повністю. Що ж, ми виконали з вами самостійну роботу номер три. Якщо це математика, то це п'ята самостійна робота, варіант один. Дякую за увагу, бажаю гарно написати самостійну роботу.